Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Підписуйтеся на мій канал, і вас чекає велика кількість інформації. Українці мають бути здоровою нацією. Сьогодні тема буде про надзвичайно потужний препарат, називається мельдоній або Тризипін. Він має дуже багато назв, вибрала один з найкращих, це є препарат Тризипін. Він є в ін'єкціях і є в таблеточках. Якщо людина не може проколоти, не має такої можливості, може пропивати в таблетках. Але спочатку має бути ін'єкції 10 днів, а тоді вже таблеточки. Як він колиться? 5 мл раз на добу 10 днів. Тоді переходять на таблетовані препарати. При яких випадках назначаємо Тризипін? Це є серцево-судинні захворювання, це є ішемія серцевого м'язу, кисневе голодування, гіпертрофія лівих відділів, кардіоміопатії, підвищені тиски, аритмії, порушення кровопостачання головного мозку, травми головного мозку, коли є передінсультні, постінсультні стани, також коли є постінфарктні стани. Під час інфаркту Тризипін не є препаратом вибору, там є більш суттєвіші препарати. Також коли є порушення периферичного кровообігу, при цукровому діабеті, коли є кисневе голодування, бактеріальне захворювання, вірусні захворювання, знижений кисень, обов'язково назначаємо Тризипін. Також коли є бронхолегенева патологія, бронхіти часті, пневмонії, коли є ревматизми, коли є психоемоційне виснаження, коли загальна слабкість, каже людина, я почуваю весь час загальну слабкість і втому, це є препаратом вибору. Також коли є фізичне, психоемоційне навантаження, коли є важка фізична праця, також назначаємо Тризипін. Коли є кисневе голодування, іменно головокружіння, захитування, назначаємо Тризипін. При цукрових діабетах. І також цей препарат назначаємо, коли є при цукровому діабеті, ми два рази, три рази у рік призначаємо фармаліпон, діаліпон, берлітіони, це є тіотокова кислота для покращення периферичного кровообігу. Тут обов'язково поряд назначається Тризипін. Чому? Тому що при цукрових діабетах уражується серце, виникають кардіоміопатії. Серцевих болей немає, переважно 80% це є безбольові кардіоміопатії. А коли ми призначаємо фармаліпон, діаліпон, тіотокову кислоту, вона покращує периферичний кровообіг і обкрадає серце і головний мозок. Тому на кінці голки може виникнути смерть або почати боліти серце. Ми обов'язково поряд з тими препаратами, поряд з тіотоковою кислотою назначаємо Тризипін.
З вами була лікар Богуцька Зоряна Богданівна. На все вам добре, бережіться, українці, це здорова і сильна нація.